чотирнадцять ракет різних типів росіяни випустили по Дніпропетровщині вранці восьмого липня. У Дніпрі пошкоджена багатоповерхівка, підприємство, зруйновано С Т О. Є важкопоранені та один загиблий чоловік. Покровськ, Донеччина, влучання у підприємство. Загинуло три людини. А це Кривий Ріг. Терористи завдали удару по адміністративній будівлі промислового підприємства. Поки тривала ліквідація наслідків атаки, кількість жертв та постраждалих весь час зростала.
десять людей, на жаль, загинуло, чотири чоловіка, шість жінок. Вже сорок шість поранених, з них дев'ять важких.
дев'ятого липня у Кривому Розі оголошено День жалоби. Київ, дитяча лікарня «Охматдит». Російські терористи не зважають навіть на найменших українців. Ракетою Х сто один окупанти поцілили у корпус, де діти проходили процедуру діалізу.
Сьогодні нам мали брати пункцію кісткового мозку для підтвердження діагнозу, об одинадцятій мали вести на наркоз.
У столиці люди сотнями збираються біля місця влучання. Попри спеку та небезпеку обвалів, небайдужі намагаються допомогти у розборі завалів, адже під ними можуть бути діти.
Всі живі, всі здорові, слава Богу. Щоб ви поняли, двері просто вирвало. Походу, ліфт теж рухнув.
Підтверджена загибель двох дорослих в лікарні «Охматдит». Одна з них – молода лікарка медзакладу. Окрім дитячої лікарні, ворог поцілив і в житловий будинок. Під'їзду буквально немає. Люди кричать під завалами.
Друзі, це житловий будинок, він горить, люди кричать. Ось що робить російська нечисть, ось що, як вона воює.
Ми бачимо ще одне влучання. Житловий будинок, десь приблизно сімнадцять квартир зруйновано. Рятувальники зараз працюють, ми чуємо, чуємо голоси, люди знаходяться під завалами, робимо максимально, щоб швидко врятувати цих людей.
Станом на зараз в Києві майже сотня постраждалих та двадцять загиблих. Загалом внаслідок ракетної атаки восьмого липня по Україні загинуло тридцять чотири людини, ще сто чотирнадцять зазнали поранень. Було пошкоджено понад п'ятдесят об'єктів цивільної структури. Ольга Сидоренко, Олександр Мірошнічев, Dnipro TV.